Після набуття чинності нового законодавства про мобілізацію та штрафи в Україні почали активно обговорювати перелік майна, яке уповноважені органи можуть вилучити в разі, якщо боржник не сплатив штраф. Конфіскувати можуть одяг, техніку чи посуд. Майно, вилучене за несплату штрафу за порушення закону про мобілізацію, потраплятиме на онлайн-аукціон СЕТАМ.
І от поговорити про штрафи, про можливість того, що за несплату штрафів на вас можуть подати у суд і конфіскувати певне майно, але може і не цим тільки обмежитися. Пройдеться про те, що можуть бути і реальні терміни, так, від 3 до 5 років ув'язнення. Про це будемо говорити з юристом у військовій темі, так, це та мобілізація Антон Ревенко. Пане Антоне, наші вітання вам.
Добрий день, студія.
Хотіла поцікавитися, на якому етапі, так, до ухилянта, до людини, до якої застосовано вже і штрафи, можуть початися проблеми в судовому порядку?
Ну, дивіться, взагалі процедура стандартна, як і за несплату, наприклад, штрафу за правил дорожнього руху, якщо особа не сплатила протягом визначеного терміну, да, відповідна постанова передається до Державної виконавчої служби за місцем проживання боржника. І вже Державна виконавча служба відкриває постанову про відкриття виконавчого провадження та видає постанову на арешт майна та арешт грошей на тих відкритих рахунках, які є у боржника. Ця процедура розповсюджена на сьогоднішній день, да, з приводу боржників по аліментам, боржників по кредитним зобов'язанням. І можна очікувати у зв'язку з тим, що значно підвищився розмір штрафів за ухилення від мобілізації, да, за порушення правил військового обліку. Тепер початковий рівень штрафу визначається від 17 тисяч гривень, то можна уявляти, що дійсно у деяких громадян, да, не буде, наприклад, коштів, щоб сплатити цей штраф, якщо вони ухиляються від мобілізації, і будуть починати процедуру саме реалізації арештованого майна.
Пане Антоне, невеличке уточнення. Якщо справді людина, от вона, на неї накладено штраф, а людина не працює і в неї немає насправді грошей, щоб сплатити штраф, так? Чи може вона, до прикладу, піти до суду і сказати, у мене немає грошей, так, і відповідно якимось чином домовитися, щоб не конфісковували майно, до прикладу, щоб не доходило до цього етапу? Чи немає такого можливості?
Дивіться, я вас почув, да, це вже питання вирішує не суд, а Державна виконавча служба, і безпосередньо навіть не той виконавець, який відкрив це провадження. Це треба звертатись з заявою до начальника відповідного відділу.
Проте це, дивіться, це обов'язок громадянина сплатити цей штраф. Навіть якщо немає коштів, то й здійснюють відповідні арешти майна. Здійснюється опис, тобто у виконавців є доступ до всіх реєстрів, реєстра нерухомого майна. І якщо у боржника, боржник є власником певного нерухомого майна, наприклад, квартири, да, то накладається арешт на це майно, і особа не може нічого з ним робити, не відчужити. І потім це майно може реалізовуватись, да, на аукціоні СЕТАМ. З приводу реалізації,
Але це ж різні суми. Квартира може коштувати десятки тисяч, так, а штраф всього лише 17 тисяч.
ну дивіться, тут ви повинні розуміти, що окрім штрафу в 17 тисяч гривень, да, якщо особа добровільно його не сплатила, також додаються і виконавчі збори, і виконавчі витрати. Це і те, що відкрите виконавче провадження, те, що виконавець, да, зробив відповідні постанови, те, що виконавець вийшов, наприклад, да, за адресою боржника, зробив, наприклад, акт обстеження майна, да, боржника. На це все також витрачаються державні кошти, і це боржник повинен потім ці витрати погасити. Я розумію, що, наприклад, якщо у особи штраф 17 тисяч гривень, а арештовують квартиру, це не є сумісним, проте певна, да, частка грошей вона зараховується до бюджету, а інші гроші повертаються боржнику.
Пане Антоне, у мене запитання, чи можна, ну, чи не станеться так, що до таких боржників буде застосовуватися норма винятково арешт нерухомості і продаж, так, через аукціон, і потім компенсували всі видатки плюс його штраф і повернули те, що залишилося. От є такі ризики чи ні?
Дивіться, насправді процедура реалізації майна на аукціоні СЕТАМ, вона доволі чітко передбачена порядком реалізації арештового майна, да, це наказ Міністерства юстиції. І це доволі складна процедура. Не кожен виконавець може її зробити, а якщо це районний відділ виконавчої служби, то, мабуть, там єдиниці спеціалісти, які можуть дійсно реалізувати це майно. Оскільки для початку взагалі реалізації майна на аукціоні СЕТАМ, це майно повинно бути правильно описане і правильно оцінено.
Описане?
Так. Тобто це майно зазначає, да, перевіряється в реєстрах. Після цього воно здійснюється обов'язкова оцінка даного майна. І вже після цього виконавець подає заявку до аукціону СЕТАМ. І вже організатори, да, цього аукціону його реєструють і починаються відповідні торги. І також хочу зазначити те, що реалізація майна на аукціоні СЕТАМ починається виключно за заявою стягувача. Тобто, якщо це представники ТЦК ТСП, вони повинні подати обов'язково заяву до виконавчої служби, да, де відкрите виконавче провадження, і після цього виконавець вже починає цю процедуру.
Угу.
Скажіть, будь ласка, пане Антоне, хто буде залучатися з оцінювачів? Це якісь державні структури, це комерційні структури? Є розуміння, хто буде оцінювати майно того, хто заборгував по штрафам?
Зазвичай у виконавчих службах є відповідні оцінювачі, які офіційно працюють з ними і отримують оплату офіційно. Які це саме оцінювачі у кожної виконавчої служби, вони різні, проте це офіційні структури і здійснюються оцінки і повідомляється безпосередньо боржника, яка оцінка була зроблена.
Якщо у боржника немає ні нерухомості, ні транспортного засобу, яким чином будуть з такої людини стягувати борг? Може це бути спільне майно або, наприклад, майно дружини, там, батьків.
Процедура.
Може бути така схема?
Дивіться, процедура єдина для всіх боржників, насправді, як і ті, хто не сплачують аліменти, як і ті, хто не сплачують по кредитним зобов'язанням.
Угу.
Виконавча служба виносить постанови на арешти. І вона діє до того часу, поки у боржника, грубо кажучи, не з'явиться якесь майно. Тобто, якщо боржник офіційно не працевлаштований, але на нього відкрито виконавче провадження, да, і є арешт на гроші, да, і на всі рахунки. Тобто, якщо вона почне офіційно працювати, то одразу виконавець це побачить в базі і арештує йому всі рахунки.
Угу.
Якщо на сьогоднішній день у боржника нічого немає, то і арештувати, по суті, нічого у нього.
Угу. Запитання від глядача, чи можна й далі використовувати авто, якщо воно під арештом? До якого часу можна використовувати? Допоки не буде продане?
Так.
Угу.
Поки не буде реалізовано.
Чи може людина, яка нічого не має, от ми зараз з вами сказали, не працює людина, так, можуть застосовувати, наприклад, примусово відправити на роботу, щоб людина заробляла гроші, відповідно сплачувала накладений на неї штраф. Є якась така процедура, пане Антоне?
На сьогоднішній день такої процедури немає.
Угу. На якому етапі можуть людину притягнути і дати термін за ухилення від мобілізації?
На сьогоднішній день, да, відповідно до тих рішень суддів, які є у відкритій базі, то кримінальна відповідальність настає у тому випадку виключно, якщо особі надають бойову повістку, да, мобілізаційне розпорядження, і особа на неї вже не явилась. Тобто особа з'явилась до ТЦК, оновила дані, пройшла медкомісію, вона за медкомісію придатна до військової служби, і їй видають мобілізаційне розпорядження, і вона не являється. Тобто тут прямий умисел особи не виконувати, да, мобілізаційне розпорядження, не виконувати свій конституційний обов'язок. І до цієї особи, да, відкривається кримінальне провадження за даним фактом.
Якщо відкривається кримінальне провадження вже за даним фактом, людина не з'являється до суду, так? Її будуть оголошувати в розшук. От який далі механізм?
Звісно.
Тобто ця людина буде оголошуватися в розшук по Україні, правильно ж?
Так.
В цій ситуації вона означає, що вона не зможе перетнути кордон, я правильно розумію?
Так, звісно.
Ну, розкажіть, будь ласка, пане Антоне, а якщо не знайдуть людину, то що? Вона просто оголошена в розшук, так? І вона, якщо переховується, це якось ускладняє її ситуацію, що вона переховується, чи ні?
Звісно, ускладняє її ситуацію, оскільки це додаткова відповідальність за те, що особа як чинить супротив умисний. І це треба також розуміти, те, що термін, да, якщо особа переховується і думає, що, наприклад, протягом року її не знайдуть і вона буде звільнена від відповідальності, це не так. Вона навпаки обтяжує собі відповідальність такими діями.
Хто буде шукати цю людину? І ми розуміємо, що кількість таких людей може бути чималенька, ну це зараз прогноз наш, так, знаєте, абстрактний, але припускаємо, що може бути велика кількість. Хто буде розшукувати, хто займатиметься безпосередньо розшуком цієї людини?
Працівники правоохоронних органів.
Угу. Тобто це буде...
Це чітко їх завдання. І так.
Я чула, даруйте, ну була така версія, я її принаймні чула, що краще на 3 роки піти за ґрати, аніж піти воювати. От є така теза серед ухилянтів. Чи не стане це такою собі, знаєте, схемою уникнення поїхати на фронт серед тих, хто не хоче воювати?
Ну, треба розуміти те, що у громадян повинна все ж таки бути правильна правосвідомість, і вони повинні усвідомлювати всі свої вчинки і дії, і відповідальність за них. Те, що є така теза, і вона шириться мережею інтернет, це дійсно так. Проте ця теза, я вважаю, вона не зовсім правильна, оскільки не треба плутати, да, у громадян є безпосередньо обов'язок, конституційний обов'язок, і він передбачає захист батьківщини. І якщо особа його не вчиняє, то, звісно, відповідно до законів України вона притягується до відповідальності. І уникнути її буде неможливо, якщо особа дійсно ухилилась, да, і отримала бойову повістку і не з'явилася. Але така теза, щоб отримати, наприклад, позбавлення волі замість того, щоб виконувати свій конституційний обов'язок, я вважаю, що це, ну, певне, мабуть, навіть і пропаганда ворога діє на це. Я вважаю, що це не дуже правильний підхід для громадян уникати мобілізації і отримувати кримінальну відповідальність. Це ж повинні розуміти, це ж на все життя, і воно потім нікуди не зможе особа.
Пане Антоне, я розумію, але дивіться, ми зараз з вами трошечки таким, знаєте, гіпотетичними речами займаємося, але насправді я чула таку версію серед людей, які казали, що вони не підуть воювати, і в них є причини мотивації, але сказали, що якщо навіть доведуть ситуацію до судового розбирання і терміну, так, то людина готова навіть піти на це. У мене запитання такого характеру. На сьогоднішній день, я знаю, так, є от 3 тисячі засуджених, так, або ті, що під слідством, вони зголосилися піти воювати на фронт, і стосовно них призупинені там справи. Ось. Але процедура, яка зараз, от після набрання чинності закону про мобілізацію, так, яка процедура для тих, хто за ґратами, от людина отримує зараз термін, так, за ухилення від служби, і вона потрапляє за ґрати на 3 роки там, чи до 5 років, так? Чи можуть її, і яка процедура, наприклад, в судовому порядку ухвалити рішення, все ж таки, навіть попри те, що вона за ґратами, відправити на фронт? Є таке передбачено чи не передбачено?
Дивіться, на сьогоднішній день, як ми розуміємо, вже є відповідні заяви, да, від осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі, щоб замість, да, реального сроку вони, да, виявили бажання проходити військову службу у Збройних силах України.
Так.
Це дійсно так є, це відповідний є процесуальний документ, заява особи, да, яка знаходиться у місцях позбавлення волі, це дійсно є. З приводу того, треба розуміти також, що не за всі злочини, якщо особа, да, знаходиться у місцях позбавлення волі, не за всі, да.
Ну, там є тяжкі злочини, зґвалтування, так, за корупцію, так.
Не за всі злочини особа може написати заяву і вступити до лав Збройних сил. Це теж треба розуміти. Є певний перелік, і вже на сьогоднішній день, як я розумію, він починає діяти.
Угу. Я зрозуміла. Спасибі величезне вам за включення, пане Антоне. Глядачам нагадаю, що це був Антон Ревенко, юрист у військовій темі і мобілізації. І обговорювали ми законодавство про мобілізацію стосовно штрафів, коли накладено на ухилянта штраф, яким чином буде він стягуватися і, зокрема, як буде реалізовуватися арештоване майно ухилянта, якщо він не має можливості сплатити штраф.